Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Сьогодні з вами ми поговоримо про однозначно перемовини, бо тому що є вже позиції і української сторони, і США, які в ЗМІ нібито вилились. Про США і Трампа ми говорили вчора. Сьогодні є українські позиції, я про них вже розповідав в Тіктоці. Якщо що, підписуйтесь. І більш докладно ми це зараз все пройдемо. Друге питання, хочу поговорити про Європу, тому що звідти надходять дуже серйозні тривожні знаки, тривожні знаки, на які наша влада ну, мовчить і взагалі не реагує. Єдина, хто на це відповіла, я про це розповідав в шорті, це Тимошенко. І це теж дуже серйозний сигнал, ми про це поговоримо, тому що це виглядає так, що все ж таки Трамп і адміністрація обрали Тимошенко для заміни Зеленського. Тому дочекайтесь другого питання. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте і починаємо. Так от, перше питання – це однозначно перемовини, які будуть з понеділка по середу в Ер-Ріяді. Про це сказав Рубіо, що він там буде з понеділка по середу. Є така інформація, що нібито там будуть перемовини і з Україною, і паралельно або там на наступний день будуть вестися перемовини з росіянами. Але буквально тільки що Захарова, ну всі знають її, да? Вона відповіла і сказала, що Росія не планує на цьому тижні перемовини з США. Можливо, це така гра, можливо, там десь вони будуть, а можливо, вони свідомо не хочуть одразу вести перемовини і з українцями, і з росіянами. Тобто росіяни не хочуть одразу, хочуть витримати паузу, отримати більше інформації. Це, в принципі, абсолютно можливо. Але, ну, ми маємо таку інформацію. Це американські ЗМІ пишуть, що нібито Америка буде вести перемовини і з українцями, і з Мордором, росіянами. Що цікаво, позиція перед перемовинами США, що підписання цієї угоди, яку вже ми готові підписати, Зеленський про це говорив по копалинам, це недостатньо. Недостатньо для того, щоб ну, Трамп повернув військову допомогу і розвідку. Хоча вчора він заявив, що нібито всю розвідку ми вже практично повернули. Хоча, ну, наші цього поки що не підтверджують. А треба ще більше поступок від України по територіям. Ну, я так розумію, визнавати території, на що Україна не може піти, тому що, ну, просто народ не дозволить це зробити владі. І Трамп має це якось зрозуміти. А друге питання – це усунення Зеленського. Тобто Трамп хоче прибрати все ж таки Зеленського, він не відмовився від цієї ідеї і виборів. До чого я це говорю? Тому що я це вчора і говорив в відео, тому що зараз є позиція вже й України, є ЗМІ пишуть про позицію України. Наша позиція, що ми не визнаємо жодні окуповані території, жодного зменшення армії, і е, ми не можемо піти на мирну угоду без реального переозброєння. Ну, тобто США має в першу чергу забезпечити нам переозброєння, це літаки, ракети, щоб ми були готові до якщо наступної війни, якщо росіяни захочуть напасти. Якщо буде це переозброєння, в нас буде достатня армія і сильна армія, купа зброї, вони однозначно нападуть. І це правильно, це абсолютно правильні речі. Третя річ, про яку теж написали ЗМІ, ну це, я так розумію, просто влада боїться за себе і вибори. Вони говорять, що США не мають права втручатися в внутрішню політику і не мають визначати, коли проводити вибори нашій владі. Ну, бояться, вони бояться. Вони хочуть вибори тоді, коли їм вигідно, коли вони готові. І, ну, взагалі підтягнути цей процес для того, щоб довше сидіти при владі. Це абсолютно зрозуміло, але як на це відреагує Трамп? Подивимося. Що важливо, що ці перемовини будуть. Важливо, я вже говорив навіть в Тіктоці про це, що дуже важливо зараз не перевищити, знаєте, свої можливості, тому що наша влада це може зробити. Нам не можна там хлопати дверима, виходити, ще щось робити. Тому що е, я колись сказав, що Зеленського скоро назвуть диктатором, і через два дні це відбулося. Потім я сказав, що нам відключать військову допомогу і, е, ну, про розвідку я, до речі, не говорив. І військову допомогу відключили. Зараз я кажу, якщо ми не будемо себе вести в руслі США, в руслі США і їхньої міжнародної політики, тому що якщо б вони не хотіли з нами вести перемовини, реально, Трамп би до нас не повернувся і нас би не закликали повернутися до перемовин і вибачитись перед Трампом. Значить, Америці, США, Україна дуже потрібна. Вона дуже потрібна. Але, ну, як то хлопати дверима не можна, тому що в США є далі важелі впливу. Наприклад, наш запас грошей. Тобто наші гроші, ми там розказуємо, на сорок мільярдів доларів це запас Нацбанку, який зберігається в Нью-Йорку, розумієте? В Нью-Йорку. І одне рішення блокує цей запас, і в нас долар коштує там більше ста гривень. То саме логістика. Логістика – це ж через Польщу, але це, це все йде через бази, які контролюють американці. Вони просто перекриють все, розумієте? Те саме санкції проти чиновників, яких, до речі, як пишуть багато зараз ЗМІ, злякалися саме Зеленський і влада. Тому тут бавитися з вогнем однозначно не можна. А ще я вам одну цифру просто приведу, ну, приведу цифру, що шістдесят чотири відсотки всіх озброєнь за чотири роки минулих в Європу постачали США. А всі інші тридцять шість відсотків зброї зроблені з американських комплектуючих. Ну, тобто будь-яке рішення, будь-яка зброя, вона може бути заблокована, ну, одним рішенням Трампа просто. Будь-яка зброя. І от в цьому є дуже велика залежність. Тому будемо стежити за перемовинами. Я маю надію і, ну, бажаю удачі нашій владі, тому що це дуже важливі перемовини. Нам потрібен мир, справедливий мир. І однозначно ми не можемо піти на, там, на скорочення армії, на е, мир без переозброєння. Це абсолютно правильні речі. Це потрібно. А от про вибори, про вибори після того сталого миру ми можемо говорити, там, коли вже буде завершення війни, не зараз, це однозначно.
Друге питання, воно дуже важливе. Як на мене, я почну його з заяви голови німецької розвідки, який заявив, і чомусь, знаєте, в нашому інформаційному просторі це дуже тихо проходить. Влада мовчить, мовчить. Сибіга, голова ем зе ес мовчить тихенько, в тряпочку мовчить. Так от, заявив цей розвідник про те, що якщо війна в Україні завершиться двадцять дев'ятого тридцятого року, тридцятого року, то це дуже небезпечно для Європи. А якщо, ну, з його логіки, вона завершиться в двадцять п'ятому році, то це катастрофа. Чому? Тому що Росія має в плані напад на одну з країн НАТО і хоче перевірити, чи буде діяти п'ята стаття НАТО. А вона діяти не буде, я вам зразу скажу, Трамп не буде нікого захищати. Він ще в перший срок, коли був президентом, сказав, якщо ви не платите два відсотки В В П на НАТО, та, то ми вас не захищаємо. А зараз він це однозначно робити не буде. Ми всі бачимо, хто такий Трамп. І я вже розповідав і в Тіктоці, що він війська американські переводить в Угорщину. Розумієте, в Угорщину він переводить. З Німеччини він хоче перевести, тобто в нього вже є така ідея. А чого він звідти переводить? Тому що Німеччина – це наступна е, країна після країн Балтії, розумієте, після цього Сувалківського коридору, по якому росіяни хочуть вдарити. Ну, так всі говорять, так? Е, є такі припущення, можна сказати. І Трамп хоче з Німеччини забрати ці війська, ну, тобто, щоб їм було е, дальше до росіян. І от ніхто в нашому інформаційному полі, влада не відповідає, тому що людина, ну, чиновник, прямо говорить, що нам треба, щоб Україна воювала ще мінімум п'ять років для того, щоб хоча б трошки Європа була забезпечена, розумієте? Ще п'ять років ми маємо воювати, наші діти мають гинути, ну, люди мають гинути українські для того, щоб Європа була в безпеці. І це, як на мене, ну, катастрофічна заява. Знаєте, про що це говорить? Що в нас з одної сторони є Мордор, Росія, молот, а з іншої в нас є Європа, типа така демократична, гарна, наковальня, яка теж хоче за рахунок життів українців, ну, реально забезпечити собі безпеку. І це факт. А ви собі подумайте, що зараз дітям, яким тринадцять років, в двадцять дев'ятому році, в тридцятому буде вісімнадцять. І це вже буде їхній обов'язок іти і воювати. Це, ну, наші діти. І замість того, щоб зараз привести країну до миру, до миру і підтримувати мир там, за допомогою сили, нехай дають зброю, та, і заключити мирну угоду, відновитися, там, зберегти армію, відбудувати е, промисловість, оборону і стати, як вони кажуть, Європа, таким сильним сталевим якимсь звіром проти е, Мордору росіян, вони хочуть і впроваджують в своє суспільство таку думку, що треба воювати ще п'ять років. Ось така от ситуація. До речі, єдина, я сказав, із політиків, хто почав про це говорити, це Тимошенко. От я її слова зачитаю.
Тимошенко ці слова сприйняла як офіційне підтвердження того, що ціною самого існування України, ціною життів сотень тисяч українців хтось вирішив заплатити за власну безпеку. Ну, німці, поляки, вся Європа. Так, відтак, експрем'єрка заявила, що Україні потрібен справедливий мир і розвиток, а не закінчення війни. І я абсолютно підтримую. Знаєте, про що говорить ця заява Тимошенко? Що, ну, пам'ятаєте, я знімав відео і казав, ну, кого вибрали зробити прем'єр-міністром? Тимошенко чи Порошенко? Тепер зрозуміло, що це Тимошенко, тому що Порошенко, він застряв в іншому інфопросторі, а Тимошенко бере на себе роль людини, яка відповідає європейцям, які просто хочуть знищення українського народу. Тому що це знищення. Якщо ми маємо воювати ще п'ять років з обмеженими ресурсами, з обмеженою зброєю, з обмеженими грошима, зі всім обмеженим, то це просто знищення, ну, українського народу. А Європа буде в безпеці, тому що в Мордора Росії не буде можливостей на них напасти. Е, я от розповідав про шістдесят чотири відсотки зброї, тобто Європа, вона не самодостатня по зброї. А я вам ще розкажу про дослідження. вісімдесят чотири відсотки поляків проти того, щоб польські війська взагалі приходили на територію України. Я не кажу, приймали участь в бойових діях. І це по всій Європі. Тобто вони хочуть нашими руками з ними воювати. Ніхто не хоче направити сюди європейську армію. Ніхто не хоче зібрати контингент сто-двісті тисяч для того, щоб захиститись цілою Європою від Мордора. І от на територію України, де йде війна, дати їм відсіч і вигнати їх з нашої території. Ніхто не хоче. Але всі хочуть, тому що і прем'єрка Данії заявляла, що закінчення війни – це більша небезпека, ніж війна. В Нідерландах політики про це заявляють, в Польщі про це говорять. Ну так, не найвищі політики, але ж в суспільстві це ходить. Тобто всі європейці хочуть, щоб ми далі воювали, а вони прекрасно собі жили, тусували і були в безпеці. А ми тримали от Мордор. Але на останньому саміті в Європі нам не виділили ні двадцять мільярдів, ні сто мільярдів, про які говорив Макрон. Нам дали п'ятнадцять мільярдів, ну, нібито дали, так сказав голова Євроради, і сказав, що найбільша гарантія для України безпеки – це українці. Ну, тобто, українці, ви там воюєте, вмираєте. Головне, щоб до нас Мордор не дійшов. А ці п'ятнадцять мільярдів, я спеціально перевірив, десять з них дає, ну, десять або вісім, я, бо я можу помилятись, дає Норвегія, три з половиною Нідерланди і ще по мелочі, отак то кажуть. Тобто це просто країни, які розуміють свою, ну, роль і що є небезпека для них, для Данії, для Норвегії, що вони мають кордони з Мордором, росіянами, і ті можуть на них напасти. І тому вони від себе дають. Тобто Європа не спромоглась нічого виділити, тому що це все заблоковано Угорщиною. Так от, в мене є інша пропозиція. Я вже сказав про Тимошенко, ну, я думаю, що Тимошенко, скоріш за все, і вибрали от цим політиком, який має замінити Зеленського, тому що вона зараз е, бере на себе риторику Трампа протидіяти Європі. Європі, тому що Трамп проти Європи, це абсолютно зрозуміло. А в Європі є свої інтереси, щоб Україна далі воювала. А в Україні мають бути свої інтереси, розумієте?
От своє в нас мають бути інтерес. І інтерес у нас один зараз – це мир на справедливих умовах, з переозброєнням, залишенням армії, зі створенням оборонного комплексу, посиленням цього моменту, навіть якщо війна зупиниться. І якщо там через три роки Мордор захоче напасти на країни Балтії, ми їм надамо допомогу, ми приймемо біженців від них. Ми, ми будемо мати вже на той момент, там маємо мати тисячу балістичних ракет для того, щоб Росія не думала нападати на нас. Ми їм продамо зброю, продамо їм дрони. Наші спеціалісти навчать їхніх військових, так само, як вони навчають, сюди приїжджають. І якщо в них в країні зарплата дві тисячі доларів, то тут, тому що в нас війна йде, вони отримують п'ять. І, і ми так само зробимо за їхні гроші. Все то саме ми їм надамо і продамо з задоволенням. Оце має бути суть українців, тому що ми маємо думати про Україну, про українців і про нашу країну, а не про те, як ми будемо воювати за безпеку Європи. І влада мовчить. Як на мене, міністр закордонних справ мав би на це відповісти і сказати: слухайте, ми не будемо воювати і губити наш народ за те, щоб вам було безпечніше. Але цього немає. І про це сказала єдина Тимошенко. Тому я думаю, що вона якраз ця людина, яка може бути обрана для заміни Зеленського. Напишіть, що ви думаєте. Поставте лайк, прокоментуйте, поширте, підпишіться. Побачимось.